Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас в наявність такий дубль-кабіна-борт. Це у нас Volkswagen Crafter сімнадцятого року. В дуже хорошому як технічному стані, так і косметичному. Все тут без всяких зауважень, тільки помили, почистили. Тут все без всяких сторонніх втручань. Всі чотири колеса у нас Континенталь, в дуже хорошому стані. Має фаркоп прицепне. Борт у нас також цілесенький, гарнесенький, з довжиною три п'ятдесят і шириною два десять. Тут у нас все також без всяких зауважень. Має скриню на рамі. Рама у нас тут також цілесенька. Він у нас іде семимісний, водійське сидіння у нас іде пілот. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, підігрів дзеркал. Все в нас тут доглянуті сидіння, салончик також доглянутий. По двигунчику тут у нас це у нас два літра дизель на сто шістдесят три кінські сили та сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять один дев'ятсот. Також є в наявності бортові та дубль кабіни на будь-який вибір. Все, усім гарного дня, будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!